Так, ну що, всім привіт! Я вирішила, що ця тема буде дуже цікава для <laughs> тих, хто зараз перебуває в якихось складнощах, і я обіцяю, що на цьому відео я вас підтримую і взагалі розкажу, що взагалі робити, <laughs> коли нічого не виходить. Я нещодавно приїхала, прилетіла, я летіла в Париж на private jet, і а, з одного боку вам, можливо, здається, що я хизуюся, але з іншого боку я хочу вам <laughs> розказати, що <laughs> ще два місяці тому мій бізнес був в абсолютному мінусі. У мене було, ну і зараз багато людей, яким я маю платити зарплати, там бухгалтери, таргетологи, ес ем ем, спеціалісти, у мене своя агенція. І через те, що я прийняла не дуже вірні рішення, в мене бізнес пішов в мінус. Я вичерпала абсолютно усі свої, те, що я <laughs> накопила. Я вже у чоловіка брала гроші, і просто вже було тако, таке відчуття відчаю, що раніше я, чесно, не пам'ятаю, щоб в мене був, був такий відчай, і абсолютно мені нічого не допомагало, тому що була депресія. Як би куди б я не ходила гуляти, що б я не робила, вже пила алкоголь, я не знала, як мені позбутися цього відчуття просто, ну, негативного всередині. А, чесно, нічого не виходило, я зрозуміла, що допоки я не вирішу цю проблему, я розслабитись не можу. І до чого я кажу щодо private jet. Мені здалося в той момент, що це буде вічно, що ця проблема буде вічно, і я ніколи не зможу її вирішити. <laughs> Що я, я просто вже чесно змирилася, думаю, все, я просто забуваю, що я колись там їздила в Париж, що я взагалі десь подорожувала. Давай просто, якби, Катя, змиримося з тим, що ніколи я більше не <laughs> буду заробляти тих грошей, яких я раніше заробляла, вже мовчу про більше, більше якийсь дохід. Просто буду жити, ну, як раніше, може, в найм піду. У мене реально був, був такий відчай, я вже не знала, де брати гроші. Ну, от не знала. Це було доволі так е, песимістично, десь це було декілька місяців. А мені, ну, звільняти людей — це означає закривати компанію, тому що, ну, най- найскладніше це не клієнтів <laughs> набирати, а саме людей. І я була в такому відчаї, мені здавалося, що це буде завжди, але я щойно повернулася <laughs> з поїздки на private jet, на яку я заробила, ну, я не можу сказати, що я лише на неї заробила, на неї заробила моя команда, але <laughs> private jet. За два місяці я це, боже, я це зробила, я вийшла з цієї кризи, і я вам зараз розкажу, що саме вам робити. І дивіться, це відео більше буде про гроші, але, в принципі, ви можете приміняти стратегії і в особистому житті. Я вам розкажу, що саме вам треба робити для того, щоб виплутатися з складної ситуації. У мене була складна ситуація, пов'язана з грошима, і давайте я вам теж розкажу саме, ну, в цьому напрямку. Перше, що вам треба подумати, бувають різні ситуації. Тобто в мене, наприклад, чому в мене не, ну, якби пішов бізнес-мінус, я просто прийняла неправильне рішення. От і все.
Різкий перехід. Тобто помилка була в тому, що я зробила різкий перехід. Я взяла з одного аккаунту, де до мене приходили клієнти, я якби цей, це джерело перервала різко і створила новий аккаунт, де треба все ж таки був час, щоб його розкрутити, але це не так вийшло швидко, як мені здавалось. Тому перше, подумайте над своїми помилками. Що саме, яку помилку, хоча б, ну, треба все ж таки зрозуміти, що була якась помилка, щоб на майбутнє, наприклад, якщо ви наставник, як я, я цю помилку <laughs> не е, допущу, щоб ця помилка була у моїх е, там, учнів. А, ось, і ви взагалі теж маєте зрозуміти, як, як мінімум для себе, що ви зробили не так. Я е, що зробила не так, я вам сказала, а що ви зробили не так? Можливо, ви десь боялися ризикувати. Можливо, ви реально, наприклад, ви просуваєте свої там послуги в соцмережах, десь ви зажлобилися реально там на себе, на своє просування. Десь ви, от якщо ви взагалі боїтеся <laughs> ризикувати, то повірте, якогось великого скачка не буде. Ви можете робити дуже-дуже багато дій, але неправильних. Вам здається, що ви так багато робите, має бути якийсь результат, але його нема не через те, що ви мало робите, через те, що ви робите не ті дії. Тобто для того, щоб досягнути результат, треба робити дії цільові, цільові. Ось. А зробіть роботу над помилками. Які рішення ви приймали, які привели до вас до цього результату, або не приймали. Наприклад, ви не йшли в ризик, ви боялися там в себе вкладати. А, чи ну, ще якісь є причини, якісь помилки, які ви допускали. Далі, це перше. Друге, зробіть е, аналітику і подумайте, чи дійсно ви достатньо зробили. Тому що, <clears throat> дивіться, всі хочуть легку, легку легкість, щоб все воно там було дуже спокійно. Ми там подивились, наприклад, якесь навчання і думаємо, що все, зараз щось я там створю і зараз зароблю мільйон. Як мінімум, <clears throat> якщо ви починаєте щось нове, у вас буде перевірка Всесвіту. Не знаю, це завжди просто так. Коли нічого не відбувається. Ви робите, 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 але абсолютно нічого не відбувається. І в цей момент важливо продовжити далі. Вас Всесвіт перевіряє, чи дійсно ви хочете досягти тієї цілі, яку ви хочете отримати. Ми завжди хочемо тут і зараз, але перевірка Всесвіту, вона завжди буде. У мене, наприклад, коли я поставила собі ціль заробити на джет, у мене було десять днів, щоб я заробила на нього, і реально шість днів в мене була тишина. Я по п'ять разів продавала послуги, ніхто не купував. І от останні дні, прям день за днем, одна, один, другий, третій, четвертий клієнт пішло. Але я цю перевірку якби витримала, витримала, і далі в мене вже був результат. Тому просто далі продовжуйте. Можливо, у вас дійсно було мало часу для того, щоб досягти результат. Знову ж таки, я повернусь до е, своєї думки, легкої легкості в заробітку не буває. Легкої легкості не буває, особливо тоді, коли ви починаєте якусь нову нішу, щось нове, вам буде складно. Якщо вам не складно, ви не ростете. Якщо ви не ризикуєте, ви не ростете. Тому, якщо ви думаєте, що зараз щось там трошечки зроблю, в мене буде вже мільйон гривень, то це неправда, вам треба працювати. Я активно працюю, в мене є бізнес, я як наставник, і я реально кожен робочий день я працюю, навіть якщо в мене мало справ, я записую це відео і все одно знаходжу собі роботу для того, щоб заробляти гроші. Якщо у вас не вийшло, ви зробили сто справ, продовжуйте далі. Продовжуйте далі пробувати робочі стратегії. На сотий раз у вас не вийшло, на сто перший раз у вас вийде. Повірте, в мене два місяці була взагалі тишина. Я пробувала різні стратегії пошуку клієнтів, і от на сто перший, сто другий, сто третій <laughs> раз в мене вже були результати. сто разів я пробувала, нуль було взагалі результатів. Тому подумайте взагалі, які робочі зв'язки вам ще протестувати. Тому що якщо ви робите одне й те саме вже тисячу разів, воно не працює, вам, блін, просто треба, ну, якби змінити стратегію, спробувати щось нове і зробити якісь різке рішення. Наприклад, яке було моє різке рішення, я зрозуміла, що мені треба реально продажник. Да, в мене зараз мінус, але мені треба продажник для того, щоб знайти клієнтів. Тому що якщо у нас е, зараз не буде там за перший місяць клієнтів, то все буде взагалі дуже погано, бо воно вже і так катиться, <laughs> ну, реально на дно. І я зрозуміла, що в мене немає зарплати на продажника, але я наймаю продажника, і він реально робить мені результат, і він окупає свої послуги. І потім я ще а, додала ще одного продажника. Це була дуже класна стратегія. Тобто, якщо ми кажемо про бізнес, якщо у вас бізнес йде в мінус, зробіть акцент в першу чергу на продажі. Ми реально викрутили свій бізнес без бюджету за рахунок просто розсилок. Це робили е, якби, менеджери з продажу. І взагалі менеджер з продажу це е, ну, треба, по-перше, знайти таку людину, а по-друге, я б сказала, що це один з ключових таких рішень, які, е, які мене прям вивів, вивів, <laughs> вивів мій, мій бізнес на новий рівень. Я навіть зараз продаю краще, ніж тоді до цієї кризи. Тобто от криза – це прикольно, <laughs> звичайно, я отримала стрес, ну не прикольно, я отримала стрес, але з іншого боку, я знайшла нові стратегії. Повірте, після цієї кризи, яка у вас зараз, якщо вона у вас є, ви станете взагалі іншою людиною, іншим спеціалістом і знайдете нові шляхи, які дадуть вам ще більше буст вашого профілю, вашого бізнесу чи Ну, знову ж таки, ще чогось, якщо ви думаєте там про якісь інші ніші. Якщо ви не знаєте, от реально, наприклад, ви займаєтесь просуванням і не можете просто зрозуміти, як вам знайти клієнтів, з-, е, знайдіть експерта, спеціаліста, до якого ви можете звернутися, який вам підкаже. І дуже крутий експерт вам підкаже у вашому питанні, що вам треба зробити для того, щоб досягти результату. Економте, будь ласка, в першу чергу свій час. Також ще одна порада. Це основна прям порада. Мені було складно, <laughs> я з цим не справлялася, але забийте на емоції і робіть цільові дії. Ваші емоції, ваші переживання, ваш страх, він не доводить вас до результату. Вас до результату доводить різкі рішення, наполегливість, ваші цільові дії, які виводять вас з кризи. Лише ці дії будуть вас виводити з цієї кризи. За рахунок цих дій ви зможете вийти в плюс і стати навіть кращим, ніж раніше. Тому забийте на емоції, навіть якщо у вас щось зараз не виходить, пробуйте далі, пробуйте нові якісь рішення, пробуйте шукати відповідь. До речі, я шукала відповідь, чому в мене не виходить просуватися. У мене там два напрями було, і, і обидва не працювали. Я була, ходила на всі безкоштовні консультації, я шукала собі наставників, тобто я прям шукала цю відповідь, і, повірте, я її знайшла навіть безкоштовно, просто мені повезло, я потрапила до мільйонера на безкоштовний розбір, і після цього безкоштовного розбір, розбору в мене просто все життя змінилося. <laughs> Я за два місяці а, вийшла з кризи, зробила, пішла якби по правильному, по правильній дорозі, за два місяці вийшла з кризи, ще накупила на джети, поїхала в Париж, там зробила фотосесію, зустрілася з подругою, записала кейс учениці, коротше, життя вже а, <laughs> ніколи, я думаю, не буде іншим в мене. Ну, про наставників я вам казала, і а, я таким чином я шукала відповідь, я її знайшла, але мені підказала інша людина. Дуже важливо дізнатися погляд експерта, не подруги, не чоловіка. Беріть <laughs> поради у тих, хто заробляє набагато більше за вас, і у тих, хто експерт у вашій ніші. Тому що ще одна з моїх помилок, я запитала питання, якби питала поради у тих по бізнесу, у тих, у кого його немає. І, звичайно, ця порада була, якби, ну, не те, що, ну, була неправильна, я через цю пораду теж втратила дуже багато грошей. Тому йди, йдіть до тих, хто робить результат в тому питанні, який ви хочете вирішити. Наприклад, це може бути А, там, як знайти клієнтів в Інстаграм, як підвищити свій прайс, як поставити бізнес на ноги і там почати заробляти і так далі. Знову ж таки, якщо ви хочете схуднути, теж ви йдіть до спеціаліста, який експерт саме в цьому питанні. Якщо ви хочете вирости духовно, теж йдіть до експертів, які е, вирішують саме це питання. Пробуйте різні варіанти, у вас обов'язково вийде. Але, будь ласка, не занурюйтесь дуже сильно в емоції. Навіть якщо зараз дуже все погано, повірте, я сама була в такій ситуації, у мене кожного місяця треба було платити по три тисячі євро своїм співробітникам, плюс заробітні плат, заробітна плата і так далі. І в мене був нуль. <laughs> Я вже все вичерпала. І кожного місяця. Тобто місяць проходить, ти розумієш, що тобі все одно треба платити. А, а грошей нема. Я вже забула про те, що там мені не вистачає. Це вже таке. Знаєте, коли мені кажуть, в мене там нуль, ще я п'ятсот доларів заробляю, я думаю, блін, ну непогано навіть, <laughs> тому що в мене був мінус кожного місяця по три тисячі євро. І навіть більше. Я не пам'ятаю, ну, коротше, була прям така криза. Але я з неї вийшла, і ви теж з неї можете вийти. Повірте в себе, в те, що ви сильна людина. Не перекладайте відповідальність на когось. Вирішите ви, тому що ви сильна, і доведіть собі, що ви можете вийти з цієї кризи, що у вас все вийде. Не вийде сьогодні, вийде на наступному тижні. Не вийде через два тижні, вийде там через місяць. Можливо, це не буде такий прям різкий якби крок, так, там <laughs> одразу ви заробите гроші через тиждень, але потроху, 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 і в один прекрасний момент ви сідаєте в private jet і їдете в Париж, <laughs> розумієте, як я. Тому все, все абсолютно реально, я в вас вірю, у вас все вийде. А не сходьте з дороги. У вас є ціль, не сходьте з дороги, ніхто вам не сказав, що буде дуже легко. Тим, хто боїться складнощі, ті вони якби залишаються а, на тому ж рівні і не отримують всіх благ цього світу. Ті, хто боїться ризикувати, ті, хто боїться помилятися, ті, хто хоче, знаєте, так стабільно жити, щоб все було нормально, кожного місяця там прийшла зарплата, все, коротше, окей, я більше нічого не хочу <laughs> в цьому житті. Ви, якщо ви потрапите на це відео, то ви взагалі інші, і це дуже круто, тому що ви потрапили в той маленький відсоток людей, які щось роблять. Якщо у вас бізнес, ви розумієте, скільки людей просто морально не можуть витримати бізнес, а ви його створили. Скільки людей бояться проявлятися в Інстаграм, а ви проявляєтесь, ви хочете створити якусь власну справу, заробляти самі на себе. Тому все у вас вийде, всі цілі абсолютно реальні. Я тому приклад. <laughs> Я за два місяці втратила мільйон <laughs> і вийшла в плюс, зараз ще більше заробляю і реально накупила десь за десять днів на поїздку в Private Jet.
в Париж і дуже круто там е, провела час. Тому, якщо я можу, то ви теж можете. Я не краще вас, я така сама, просто е, в мене був такий досвід, і я хотіла своїм приміром, <laughs> ви зрозуміли, показати, що все можливо виправити. Ця ситуація не буде вічною. Давайте я а, зроблю висновки. Забийте на емоції, робіть цільові дії, шукайте відповіді, що ви робите зараз не так. Знайдіть собі наставників, які можуть подолати вашу ситуацію, з якою ви стикнулися. Можете навіть до мене записатися в інстаграм на безкоштовну консультацію, я вам підкажу. Не сходіть з дороги, <laughs> робіть сто один раз, пробуйте різні стратегії, все одно рано чи пізно у вас все вийде, і потім ви можете цей досвід продавати. Ви можете, ну, сто відсотків ви виростете після цього досвіду ще більше, і потім ви будете знати, що що б не сталося, ви все одно вирішите цю ситуацію. Ви сильні, я в вас вірю, у вас все обов'язково налагодиться. Таке життя є якби і складнощі, і, і також класні моменти. Це все нормально, все, все буде окей. Я в вас вірю, люблю, і я сподіваюся, що я вас мотивувала і підтримала. <laughs> Тому, будь ласка, добивайте свої цілі, у вас все вийде.